Ці два таксофони стоять біля університету Франка. А раніше їх тут було 8. Через нерентабельність телефони демонтували.
Зараз ця мережа не є, звичайно, прибутковою і перейшла в розряд презентаційної мережі Укртелекому, тобто ми не знищуємо навмисно цю послугу, вона продовжує існувати, ми її підтримуємо, вона функціонує, але не розвивається такими великими темпами, як це було раніше.
Вандали – ще одна причина зникнення таксофонів. Щомісяця люди ламають майже 160 таких апаратів.
Пхають карточки непотрібні, скажімо так, або шкодять рідерам. Сміття запихають, жувачками ліплять, малюють їх, розмальовують як хочуть, обписують кабіни, клеють от реклами непотрібні.
У цій майстерні зберігають також раритетні міські таксофони. Це єдиний збережений у Львові вуличний телефон 1967 року випуску. Такі апарати колись працювали у спеціальних кабінах, до яких люди вишиковувалися у довжелезні черги.
Це таксофон, який працював колись на копійки. Тут навіть була можливість, колись кидалося 2 копійки, і якщо розмова не відбулася, то можна було цю копійку повернути назад. Ці таксофони вже останні 20 років вже у Львові не експлуатуються.
За останні 5 років у Львові демонтували 500 таксофонів. Зараз їх у місті лише 1500, тобто на один таксофон припадає майже півтисячі львів'ян. Зараз на вулицях Львова можна побачити два типи таксофонів. Одні працюють з допомогою карток, із інших можна зателефонувати з допомогою монет. А щоб якось популяризувати вуличні телефонні апарати, у майбутньому до них планують провести бездротовий інтернет. Андрій Бурда, Юрій Пиженков, Огляд дня, телеканал ЗІК.